Дня. Наш Буся ловить мухи, та? Та, будеш робити розпаковку, каже, ні, мухи. У нас пасмурно. Досить холодно. Я в восьмій годині йшла, то було тринадцять градусів і дощик падав. Зараз вже ні, хочу вам показати, що я купила. Сьогодні в Lidl багато накупила. Пропала. Той тиждень теж знімала, а потім викладу. Але я попала в лікарню, отаке. Нічого страшного, обслідування, обстеження, всяке таке. І під загальним наркозом всяке було. Та Буся, каже, мама вже вдома, я ся тішу, а то мама три дня пропадала. Але хочу вам показати спершу, що мені дочка вчора купила, щоб я собі настрій покращила. От французький сирник. Таке ми купляємо вже відколи приїхали з тринадцятого року. Нам наші українці показали, пригостили. Оце звичайний наш український сирник. Це дочка купляє в Monoprix. Їй оце дуже сильно подобається, теж воно в Monoprix купляє. Це як українська тушонка. Зараз вам відкрию. З курочки. Бачите, щось таке. Схоже і смак на тушонку українську домашню, та Буся? А це от такий сирничок. Я зняла відео, розпаковку, потім вам покажу. Це, цю формочку я потім використовую на паску, на желе. Буся, не можна. От є різні смаки. Е, зараз не поміняли смаки, навіть трошки упаковку поміняли. Бачу, є ваніль, кокос і полуничка. Була ж карамель, здається, ще я точно не пам'ятаю. Є різних фірм, але нам більш, найбільше оцей подобається сирник французький. Бачите, от. Тут я зразу переведу, це та якби гато, це пирожено, тортик легенький з білого сиру. Бачите, от. Калорійність дуже маленька. Скільки? сто шістдесят шість калорій. Тут на чотири порції, якщо на чотири порції, то буде сто сорок п'ять калорій. От. Дуже добрий, купляйте. Французький сирник і французька домашня тушонка. Або тако, і, іменно цієї фірми. Тут пише Поляроті. От. Тут а, до сирничка ще йде, бачите, оце з клубничкою, це натуральний сироп. Тут так і пише натур сироп. Бачите, натуральний. Веронічка купила мені з клубнікою. Клубничка фрес. Натур. Це повністю стопроцентний. Тут такий сир. Сирничок.
Так, робимо розпаковку. Так, Буся? Сьогодні багато всього накупила. Були там акції. От купила такі дві кави. Ой, чек. Де мій чек? Будемо шукати. Це бельгійська кава, легенька. Мені не дуже можна каву. А де чек? Знаю, що був, де дівся. Зараз будемо шукати чек. Так, отакі капсули я купила, бачите, четвірка з дванадцяти. Це купила в ланжерії хлібчики. Купила отакі сухарики. Це до супу, це так, як українські наші сухарики. Теж такі чіпси ще є одні. Це натуральні, а це з паприкою, гострі будуть. Купила, у нас цей тиждень італійський тиждень, то купила отакі тірамісу італійські. Одні з малинкою, а одні кофейні. От отакі. Що, що тут в мене є в сумці? Все, тут вже більше нічого нема. Чек шукаємо. Так, каді. Це така іспанська, я не пам'ятаю, як вона називається, рис і морепродукти. Ой, п- м, Паелла отут пише. Деля мер. Та якби, м, ну, це е, іспанська кухня. Бачите, без консервантів, а буква, отаких два на пробу, це якесь нове. І я відкрила, хотіла подивитися, я вам покажу, як воно виглядає, ця паела. Що воно таке? Креветки, є рибка, помідори. Має бути дуже смачно. Подивимося. Попробуємо, розкажу. Буся не вистрибне, на шостий поверх. Буся, спам'ятайся. Так, що далі? Так, боже, як я люблю італійський тиждень Lidl. Отакі якісь купила кано... канолі, чи як воно? Ото таке щось. Дорого, три євро це коштує. Так. Купила сочок яблучний. Теж іспанський сто відсотків. Мені дуже подобається, вже навіть трошки попила. Так, це дитина деколи п'є Red Bull. Я її купила. Так, купила. Була якась на акції. Ну, вже закінч... е, Мені дуже подобається в Lidl щось купляти, коли в них закінчується товар, один-два, вони зразу скидають. Бачите, це не прострочка. Перше, друге, двадцять шостий рік. Ще більше півроку. І вони скидають двадцять п'ять відсотків за дев'яносто три сантими.
У них як залишки товару, вони зразу то все скидають. От того тижня була азіатська кухня теж, бачите, було євро сімдесят дев'ять, так євро тридцять чотири, вже готові рисові макарончики в'єтнамські. Теж, от бачите, тридцяте нуль шосте двадцять шостого року. Залишки товару вони зразу скидають ціну. Так, купила помідорки іспанські, два євро вони коштують, пів кілограма. Італійський лимонний тарт купила. Лімончелло пише, кейк. Бачите, лімончелло навіть був ще горіховий, дочка любить дуже лимон. Каже, ні, мамо, лимонний купляй. Так, сметану купила. Цю, як завжди. От оце таке. Бачите, отут пише, це на бутерброд. Це іспанські такі бутерброди, перець, це дуже-дуже смачно. Щось євро тридцять чи скільки воно коштує. Зараз будемо чек шукати. Так, виноград. Євро сімдесят дев'ять пів кілограма. Теж от був йогурт на залишках. Мені дуже подобається цей йогурт іменно цієї фірми. На сьогодні яке п'яте, бачите, до восьмого нуль шостого. От пару днів якраз. Оцей з червоних фруктів мені дуже подобається. Це оця фірма. Оця сама. От отаке. Це сюди ставлю, що на акції купила. Так, і купила свій любимий сир. Маскарпоне, горгонзоли разом. Мені дуже подобається, він коштує два щось тридцять. На акції було морозиво. Це магнум, другий мінус п'ятдесят відсотків, це якесь фруктове. Дочку спитала, вона каже, мамо, бери це фруктове. Купила готову курку роті, теж на акції. Бачите, до восьмого. Якраз сьогодні, завтра з'їмо за вихідні. От так коштувало сім чотирнадцять, так п'ять тридцять п'ять. При мені міняла ціну. Вона коштувала сім чотирнадцять, купила за п'ять тридцять п'ять. Так, ставимо це сюди. Так, купила я пепсі. Купила ще, от бачите, от хочу попробувати це кімчі. І люди роблять, і там всі вони це роблять. Теж вже були залишки, пішло по акції. Шукаю, доки воно. От воно так, євро тридцять, так дев'яносто шість сантимів вийшло. Зараз я подивлюся, де тут є дата. Дата, дата.
Не бачу, ну, думаю, що це ще... А, о, є дата. Ще років двадцять дійсно, да? До, от пише, до двадцять сьомого якогось там. дванадцятого двадцять сьомого. Це що ще? Два з половиною роки воно ще дійсно. Бачите, дванадцяте двадцять сьоме. На залишки вони зразу скидають. Одне вони зразу скидають ціну, аби воно не, не валялося. Купила я морську сіль натуральну, невідбілену ванну. Це дуже добре. Сельдамер. Так. Ой, велика пепсі, де мені її поставити? Багато я купила сьогодні. Пепсі щось чотири з чимось. Вона коштує дванадцять штук. От така пепсі Зеро. Пепсі Зеро. Все не поміщається навіть на стіл. Так, бусечко. Вже мама не поміщається. Пепсі Зеро, хлібчик. Це кімчі будемо пробувати. Воно, здається, було в понеділок, але так як я була в лікарні, я хоч, я ще собі написала, що я хочу попробувати це замінити кімчі. Купити. Нічого, ще одне лишилося було, і я купила. Ще зайшла в натуральний магазин, собі купила оце. Це чорнослив. От. І ще морозиво має бути отут. Да, Марс ще одне отаке теж по акції, друге п'ятдесят відсотків мінус. Все, і ще десь яйця мають бути. І от і яйця. От така сьогодні закупка. Величенька. От Марс теж мінус п'ятдесят відсотків. Магнум. А це най-, найкраща марка рахується для французів. От отаке. Сьогодні ми купили. Шукаємо чек. Бусь, де чек, Бусь? Де чек? Каже, мама, я не знаю. Зараз. Дивіться, в мене вазонки ростуть. От. Здається, в сумочці. Зараз вам ще покажу вазонки. Як гарно розростаються. Так, в сумці чеку нема. Може, в куртці. Прямий ефір і чеку нема. І де той чек? Шукаю в кошельку, в сумочці немає. Точно знаю, що був.
М-м. Немає. Курці вже дивлюся по кишенях. Тоже немає. Знов його виставила. Йдемо ще раз сумку шукати. Це як розросся вазонок. Буся, Буся, та випадеш, Буся. Коли треба, нема чеку. Так? Щось п'ятдесят три євро я заплатила, але хотіла показати чек. В кишенці, бо бачите, в сумці в кишенці. Так. Так, Магнум морозиво шість дев'яносто, дві штуки, мінус два нуль сім. Капсули кава шість шістдесят чотири, дві штуки, мінус євро шістдесят шість. Демі пуле, ну це що? Демі, демі, от воно. Тут понятно. Щось два рази вони скинули. Так, оце китайське євро тридцять чотири. Кімчі, е, Карифур. Що це таке? А, от йогурт сімдесят один. Червоні фрукти. А, ні, це йогурт. А це, а це, напевно, от оце кімчі. І Марс теж п'ять тридцять вісім мінус євро тридцять п'ять, то п'ять євро оці дві пачечки, значить. Це п'ять євро і це п'ять євро. А ні, це, це ще менше. Це чотири, чотири вісімдесят три. От. Вийшло, дивіться, скільки всього купила. Буся. І це поїхало тортик шість сорок дев'ять. От це два дев'яносто дев'ять, оці кано-, канолі, чи як воно правильно. От такі, ці-, ні, вийшло на п'ятдесят шість сорок три. Це без податку. От сьогодні. Мізон Альфорт. Була я там десять п'ятдесят дев'ять. А зараз у нас вже дванадцять. Ну, ще добиралася. Отак. От у мене там ростуть огірочки, зійшли. Але то оці, е, два, то я купила в Lidl насіння. Там було вісім штучок, то двоє лише зійшло. А це я купила вже мізон, е, ні, де я купила? М, Кажу, то зійшло гарно, там багато насінинок. А, Леро Мерлен. І ще другий, я зараз вам покажу. Буся, не впадь, будь ласка. Ти не пташка, бо він деколи туди залазить і думає, що він має крила. Ти крил не маєш. Це в мене розрослося. Так, покажу ще, як на балконі.
Покажу вам, як зацвіла оливка. Того року було дві оливки. Дочка мені на День матері подарила. Треба дивитися обережно, щоб Буся не вискочив. Дивіться, як гарно цвіте. Були пуплінки, тепер почало цвісти. Оце, бачите, воно опадає. І бачу тут бджілок. Дивіться, яка красота. Пахне. Боже, дивіться, як воно цвіте. Оливка як зацвіла. Але треба обережно бути, бо є дуже багато бджіл. Оце цвіте, оце пилок опадає. Це яка красота. Розочки. Дивіться, розцвіло. Того року не зацвітала. Ця, я думала, що вже пропала. Ні, ще будуть. Ці вже відцвіли деякі. Ці ще не цвіли. Хочу цього року цю купила. Кліматіс отакий. Ну, поки що не бачу пуплінок. Бачите, росте, гарно росте. Ну, було такий чахлик, неумирущик, відновився, але щось поки що пуплінок не бачу. О, вже Буся тут. Жених цвіте, волошки. Бачите, от волошки. Третій рік, вони вже самосі... самосіються. Ще волошка, дивіться, як поцвіт... порозцвітало. Так, так, дружочок. Ти дивися, мені не втікне. Бачите, яка в мене голуба буде? Гортензія. Це вже четвертий чи п'ятий рік воно у мене. Ще було на інших квартирах. Це Вероніка. Я розсадила, це так і називається Вероніка. Бачите, прийнялося, бо вже вон є нові листочки. Воно дуже-дуже си... О, буде навіть цвісти, дивіться, бачите? Один вазонок три роки назад я купила. І воно дуже розрослося. І я пообрізувала і посадила, розсадила в чотири. Бачите, воно прийнялося, буде вже цвісти. Ялинка відновлюється, і жених вон цвіте. І такі волошки. Ви собі навіть не уявляєте, який гарний запах. Квіти різні. І що я не роблю, як я ті мушки тільки не, не, чим не, не травлю, вони все одно є. Нема права. Лишень тако виходить, подивіться, скільки тут є. Найкраще, я так зрозуміла, що руками. От так і все. Руку потім вимию. Ось скільки тих мушок. Тут. Це вже повідцвітало. Тут щось таке буде. Багато різного. Гарно цвітать. І ті мушки. Буся, Буся, я тебе дуже прошу, муш тут стояти, бо він зараз отако перестрибне і втікне, втікне, і на отіло мені дахи. То сьомий поверх. От там в мене цвіте в спальні. Це у нас двохповерхова така квартира.
Як гарно. Вже буде опадати, буде багато оливок. А, закрив сквозняк двері, Буся настрашився. Добре, що не захлопається. Так гарно. Я не знімала стільки відео, знала, що піду в лікарню, щось не мала охоту викладати. Ну, викладу, все одно все викладу. Лілія буде цвісти. Гортензія, дивіться, бачите, така буде синенька, дуже симпатична. А кліматіс відновився. Як гарно. Це виноград розовий, але нема зав'язків. Того року його була купила. Бачу, оцей кліматіс теж буде цвісти. Вже третій сезон, оці два. Ці того року я купила, пальмочка прийнялася. Або... А, ще вам покажу оці вредні квіти. Вони не люблять доща, мушу їх ховати. Отут трошки. Лишень дощ паде, зразу вони гниють. Це тогорічні. Ну, третій сезон вже, бачите, Буся їх їсть трошки, підкусює. От. Які гарні. Але треба ховати, лишень дощ, зразу все. І підливати тільки так легенько. Буся, відійди, не ходи туди. Це його туалет, він тут. Я його не, я його прищеплю потім. Отут були ще зав'язки, але щось їм не сподобалося, перепади температури і вже все. Тут тільки один. Але пільную, щоб Буся його не куснув. Що тут їсть? Оце все він поїв. От отакі я насадила квіти, оці цвітуть. Ну, зараз трохи розберемо ті квіти, які цвітуть, які не цвітуть. Та, Буся, трошки подивимося, що в мами виросло. От, оці виросли, бачите, навіть отам цвітуть. В вітальні, на кухні. Ні, нема отут вітальні. Ці прийнялись, це добре. Оці не знаю де. Не всі я посадила. Я думаю, що, напевно, оце ні. Може, оце. Якісь такі листочки, бачите, воно такі трикутнички. Це, скорше всього, це. Але їх дуже їсть мушка. І спеціально я купила, і все одно. Так, ось це не знаю, де. Які тут листочки. Можливо, це оце. Отакі квіточки. Ой-ой, що впадуть. А, от оці то я зрозуміла. Це оце. От воно. От воно. Але щось тільки одне поки що є. О, Буся вже пішов до хати. Відкрив собі двері, він міг відкрити. Оці я не знаю, що. Зараз ми подивимося. Зараз на стіл поставлю.
Оці повиходили. Оці теж щось. А, ні, є, бачила такі. Ну, це теж було навесні. Це не всі садила. От оці, оці, отакі мають бути. Це все, що я садила. Треба їх шукати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість і ще були одні сьомі. Отакі, здається, да. Тут це треба шукати. І оце. Ну, я думаю, що от оці є, от вони вже повідцвітали навіть, бачите? От вони. Да, і такі листочки на папоротник схожі. От вони тут. Їх було три штуки тут, а третя не знаю. Де, бачите, вони вже відцвіли. Не знаю, де третя штука. Три було. Можливо, десь там. Або отам. Скорше всього, там щось є таке ж. От оці не знаю де. Такого ще не було. Оце і це теж не знаю де. Ці, бачу, зійшли, ці вже цвітуть, ці теж вже розцвітають. От оці і оці не знаю, де вони. Можливо, це оце. Бачите, що так багато листочків, що їх їсть мушка. І оце. От теж вони тут є. От щось тут навіть пробую вже розцвітати, таке маленьке. От. І волошки. Ну, щось буде, щось буде. Ну, оливка, боже, яке чудо. І це яке чудо. Це я так збираю дощову воду. Бо в мене жардан, потім поливаю. Але він дуже хоче поливатися. Кожен день я його поливаю. І це цвіте вже ці квіточки впадають. Вау, яка прелість. Угу. Ну все, буду прощатися з вами. Всім гарного дня, всім цьом па-па. Ставте лайки, пишіть коментарі, я буду вам дуже вдячна. Все, всім цьом па-па.